Мир вам, дорога церква Ісуса Христа. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Бажання мого серця поділитися Словом Божим. На початку ми зачитаємо перше соборне послання святого апостола Івана, другий розділ з 15 вірша. 1 Івана 2, 15 і нижче. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любови отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Слава нашому Господу за це слово. І я би хотів поговорити за одну з тих пожадливостей. Ми не змовлялися, не знаю, так Бог, напевно, веде це служіння. Бо вчора молився, сьогодні молився, і в мене бажання сильне прийшло говорити про гордість. Саме про цю рису учинки тілесного. Отже, член церкви або людина горда, як її можна охарактеризувати? Хто вона є? Це є людина високої думки про себе. Вона є зверхня, як на словах, так на ділах щодо інших людей і членів церкви. Горда людина – це дуже небезпечна риса, і навіть написано в Слові Божому, що гордість передує чому? Погибелі і падінню. І саме падінню. Ось візьмімо, наприклад, навіть послання до Якова, можемо читати 4 розділ, і там написано, звідки війни і свари між вами? Звідки вони? Чи не від ваших пожадливостей? Бажаєте і не маєте, прохаєте і не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. І потім написано, що в кінці, що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Он навіть сварка між членами церкви.
В сім'ї чоловік з дружиною свариться. Це признак егоїзму. Це признак того, що ніхто не хоче поступитися. Це є гордість, гординя. Як він міг мене так образити? Як вона могла мені так сказати? Ну ж то я ж ніколи не міг подумати. Це гординя, це гордість говорить. Коли на Христа плювали, зневажали, хіба він був гордим? Хіба він відповідав взаємністю? Хіба він око за око відповідав, зуб за зуб? Ні. Він, бачачи їх, він молився за них. І що він казав? Прости їм, бо не знають, що чинять. Людина горда, як ми говорили, передує це падінню. От візьмімо навіть людей-проповідників. Добре починали браття, деякі. Починали навіть те, що вони були одаровані дарами Святого Духа. Початок був прекрасний. Але коли вони дали місце гордині в своєму життю, і в тому числі ще їм люди в тому питанню помогли, немає такого, як Степан. Нема. Він самий духовніший, він самий кращий, цей Андрій, цей Роман, цей Ігор. Він самий кращий, ну немає і кращого проповідника за нього. Коли він приходить на зібрання, немов би сама Божа благодать сходить завжди. І люди піднімають людину. Піднімають до того, брати і сестри, що ця людина думає про себе високо. Ух ти, дійсно, я самий кращий. Немає іншого подібного до мене. І вже закрадається гордість. А потім з питанням, якщо людина не зупиняється, обов'язково ця людина попадає в заблудження. Вона попадає в певний гріх. Тому що гордість веде до падіння і веде до заблудження. І одна з ознак того, чому люди попадають в заблудження, це те, що люди вже стали гордими в своїх очах. Вони навіть не бачать того, що вони у своїх очах горді. До речі, горда людина не бачить, що вона горда. Вона буде навпаки казати, ти, та яке? Їй нема права докорити. Їй нема права сказати правду. Вона зразу це відсікає. Бачите, оце гордість не дає себе побачити, хто я є. Вона навіть противиться вже Божому Слові, починає противитися правді Божій в її адрес, бо ця гординя не дає їй приймати цього Слова Божого. Бо Господь, Він завжди говорить правду. Він завжди виправляє, поправляє, показує нашу внутрішність, хто ми є. А гординя людини, коли вона це Бог починає це робити, вона противиться цьому. Вона починає противитися цьому. Ось візьмімо таке місце Писання, і ми побачимо, як церква в Коринті вже так сталося. 1 Коринтян, 4 розділ, Відкриємо разом. Це буде вибірково декілька віршиків 1 Коринтян, 4 розділ. І ось ми читаємо 6 вірша. Оце ж усе, браття, приклав я до себе й Аполлоса ради вас, що від нас ви навчилися думати не більше, як написано, що ви не чванились один за одним перед іншим. Хто бо тебе вирізняє? Що ти маєш, чого б ти не взяв? А коли ж бо ти взяв, чого чванишся, ніби ти взяв, ніби це твоє. Бачите, вдумаємося. Це були слова апостола Павла. Ця церква мала 9 дарів Святого Духа. Початок прекрасний. Але підкралася гордість. І тут люди, навіть і служителя я бачу тут, і члени церкви, вони починали вихвалятися один перед одним. А я кращий, а я ліпший, а я маю кращий дар, ніж ти, а він більш потрібніший, ніж твій дар потрібніший церкві. Розумієте, люди починали хвалитися. Ось, і тому апостол Павло каже, що ти взяв? Чи воно твоє? Та це не твоє, це Боже. Бог тобі це дав, по милості і по благодаті. Ти всього-навсього посудина, слуга і раб в очах Божих. І апостол Павло більше навіть писав, ми раби ваші ради Ісуса. От задаймо собі питання, чому Бог так діяв через апостола Павла? Він казав, благодать Божа, яка мені більше діяла всіх апостолів. Чому найбільше Бог діяв через апостола такий в благодаті, і Девід Вілкерсон його назвав гігантом віри. Чому? Тому що в посланні Ефесян є гарне місце Слова Божого. Апостол Павло каже, я найменший від усіх святих. Оце якраз він не просто на словах це говорив. Він реально був найменшим, смиреннішим серед всіх людей. Він служив всім людям. Він був слугою для всіх, і для язичників, і для юдеїв, для всіх. Тому Божа благодать так через нього діяла. І тому, коли ми читаємо, оці люди, вони вже були, немов би, в деякій мірі, зауважмо, вони кажуть, ви вже царюєте без нас, ви вже збагатилися, без нас ви царюєте. О, коли б то, каже, сталося, що ми царювали разом з вами. Ви бачите, до чого приводить гордість? Що людина сама по собі вже становиться Богом. Коли ми читаємо послання до Тимофія, друге послання до Тимофія, ми можемо прочитати 3 розділ, і апостол Павло пише застережливі слова. Останні часи будуть в церкві які? Які будуть? Тяжкі часи. І там написано: самолюбні, зарозумілі, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, нелюбовні, і серед них є які? Горді. Це члени церкви, які відступять від здорової науки Євангелії, і в них воно буде проявлятися. Оця гординя. І це є наслідок чого? Боговідступництва. Давайте ми помолимося, щоб Бог благословив, я би хотів продовжити з молитвою. Давайте ми станемо і помолимося. Амінь.
Прошу, сідайте, будь ласка. Дивіться, хто був носієм гордості? Хто став першим гордим? Херувим. В чому він загордився? Через свою красу. І Бог його скинув. І це гарно описано Єзекіїля 28 розділі і книга Ісаї 14 розділ. Через гординю твою ти був скинутий з неба. Уявімо собі, бувши в величі Божій, в красі Божій, бачачи Бога лице в лице, йому була підвладна 1/3 ангелів. І що відбувається? А він захотів стати на рівні Бога, повище всіх ангелів, на рівні Бога. І оце призвело його до падіння. Він був скинутий з неба. Так само, коли ми можемо сказати, колись як мені один брат сказав, каже, чим вище людина підіймається, тим потім вона нижче падає. Тим нижче падає. От навіть якщо і взяти, брати і сестри, от візьмімо, коли Ісус говорив з фарисеями, що їм теж не дозволяло приймати? Не тільки заздрість. До речі, заздрість – це вже наслідок гордості. І теж воно тягнеться одне за одним. Що фарисеям не дозволяло теж приймати слова Ісуса Христа? Гордість. Ось візьмімо, коли Він говорив про мамону, коли Він говорив про гроші, не можна двом панам служити, а вони що робили? Насміхалися. І тоді Христос говорив, казав, що в Бога, що в людей високе, те в Бога що? Гидота. От вони були дуже високої думки про себе, ці фарисеї. Ми можемо навіть взяти, як вони любили перші місця. Ми можемо взяти, як вони любили, щоб їх називали люди учителю. Не просто брат Роман, брат Микола, Василь Іванович, доктор теології Роман Іванович. Ви бачили колись таке представлення, що просто представляли раб Ісуса Христа, брат Роман. Раб Ісуса Христа, брат Ігор. А воно би так мало бути, брати і сестри. А люди люблять оцей перший, оце притаманно людям. Чому? Гординя не дає цього. От вони люблять, бо гордість в них присутня.
Ось я не знаю, як пам'ятаю, колись я попав до одного старшого брата, йому було тоді 75 років, мені було всього-навсього 18. І я кажу: "Як вас називати по батьку?" Він каже: "Ти що? То останній раз, щоб я таке чув, я брат Василь". От каже, так мене і називай, бо в Бога немає різниці віці. Ми всі є браття і сестри в Господі. Ось єдине, що вони високо неслися. І тому Господь говорив до фарисеїв, що хто повишається, той буде понижений. Хто ж понижається, того Бог піднесе. Того Бог піднесе. Тому, брати і сестри, важливо це взяти під увагу, щоб і ми не попали під цю гордість. Так само горді члени церкви, брати і сестри, вони люблять похвалу людську. Вони люблять різні титули, вони приписують собі Божі речі собі або чужі праці собі. Це люди горді, які люблять цю славу людську. От вони полюбили її. Навіть ця гординя не дозволяла старшим людям, які повірили в Ісуса Христа, слідувати за ним далі. А чому? Бо там чітко написано, бо вони полюбили більше славу людську, аніж славу Божу. Ну як я, такий чиновник, такого високого рангу, щоб я за ім'я Христа так принижений був, щоб я втратив такі привілегії, таку, скажімо, таке крісло втратив за Христа, такі зв'язки, які в мене є. Це все робить слава людська, гординя, брати і сестри. Бо люди, які щиро повірили в Христа, вони це все відкинули. Вони взяли на себе наругу Христову, як Мойсей писав, краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Оце люди, які себе від цього відкинули. Тому люди горді, вони люблять цю славу людську. Горда людина – це егоїстична людина. Це егоїстична людина. Це людина, яка все під себе. Вона готова по головам інших пройтися, аби досягнути своїх цілей. Ви здибали таких людей? Я не знаю, я здибав. І не одну людину здибав. І оце вона готова зневажити, очорнити, опоплюжити інших людей, аби тільки досягнути того, що вона хоче. Це, брати і сестри, коли отак відбувається в світі, це не дивно. Світ наповнений цим, як ми читали, все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам, пиха життєва, тобто гордість. Це все наповнено в світі. А от коли це в церкві відбувається, оце вже біда. Коли людина старається принижувати інших, старається якби зневажати інших, аби досягати своїх цілей. Оце вже дуже погано, брати і сестри. Перед Богом. Перед Богом.
Горді члени церкви, вони зневажають інших вірних членів церкви. А ви скажете, чи може так бути? Може так бути. Чому апостол Павло, пишучи до Тимофія, казав, вони мають вигляд благочестя, а потім каже, що робити? Відвертайся від таких. Це не означає, що відвернутися це на ту людину десь від неї поїхати і десь перейти в іншу громаду. Ні. Але з такою людиною неможливо мати щось спільного в Христі Ісусі. Неможливо разом служити, неможливо разом виконувати якесь певне служіння, чи евангелізаційне, чи проповідницьке, чи, скажімо, якесь інше. Неможливо. В неї нема. Ви розумієте, людина горда, вона завжди буде тебе зневажати. Вона буде тебе завжди брати під ноги. І це вона завжди, завжди буде перешкодою. От візьмімо навіть питання простеньке, та Саул і Давид. Добре, що Бог допоміг та Давиду і все рівно те, що Господь сказав, і воно здійснилося. Але уявімо собі, Саул цар. І він все робив, щоб що? Щоб Давид не став царем. Ірод, як почув, що Ісус народився, зразу військо вбити це немовля. Чому? Заздрість і гординя це робили, брати і сестри. Гординя може бути в служінні. Наприклад, хтось співає, ух ти, він співає краще за мене, він проповідує краще за мене, він молиться краще за мене, він виконує якесь певне служіння краще за мене. І підступає гординя, і підступає заздрість. Так? І старається, от таке може бути? Може бути. І воно є, брати і сестри. І воно є в деяких моментах того, що я говорю. Це є практично, брати і сестри, знаєш, з чим я особисто стикався. Далі горді члени церкви прагнуть бути першими. Прагнуть бути першими, щоб їх завжди вони стремляться до цього, і як ми говорили. От дивіться, навіть є такі моменти. Приїдуть проповідники, і попробуй тим людям гордим не дай проповідувати. Та вони більше не прийдуть. Вони скажуть, як ти мене не уважив? Мене, брата такого, який приїхав, і ти мені не дав проповідувати? Не прийдуть більше. Гординя не дозволить. Брати і сестри, людина смиренна. Дав проповідати, дав, не дав, не дав, з усіма сиджу. Треба вміти проповідувати, треба вміти і сидіти, мовчати, і слухати. Чи не так? Так, брати і сестри. Треба вміти, тобто все треба вміти на все свій час. І тому Господь навіть каже, що людина, яка є горда, вона не має пошани до інших людей. Бо людина, яка смиренна, вона готова навіть комусь себе на випередження дати, а себе останнього десь там, можна сказати, від'єднати від цього, від тої справи. Лиш би ти був, давай вперед, вперед. Це людина говорить, це смиренна, ознака смиренності. А людина горда, ні, ні в якому разі, тільки я, я перший, всюди я.
От, брати і сестри, так не має бути між нами. Господь так вчить, так не має бути між нами. Ми маємо мати один одного в покорі більшого за себе, в пошані більшого. Випереджайте один одного пошаною. Випереджайте, каже Боже Слово. Коли ми, наприклад, візьмемо послання до Римлян, перший розділ, то ми можемо побачити категорію людей з вибраного Божого народу, не людей світу. І там написано, вони пізнали Бога, не прославляли Бога. А чому? Бо затуманіло їхній розум по єдиній причині, що вони зробили себе мудрими. Мудрими. А людина, яка рахує себе мудрою, в очах своїх вона дуже високо про себе думає, це гординя. Згодімося. Це гординя. І тому, каже, Бог їм навіть потім дав перевернутий розум, допустив, щоб вони мали перевернутий розум. Що? Гордість довела до цього цю людину. Уявімо собі, до чого довела гордість диявола? Що він позбавлений всякої Божої слави, що він позбавлений всякої Божої присутності, що в нього нічого не то, що Божого щось, а навіть морального нема. Це все довела гординя. Гординя, вона руйнує внутрі людину. Вона її опустошає. Вона її, можна сказати, просто приводить в такий стан, як би сказати, пустоти, сухості. Сама людина навіть того не замічає, як сатана її через гордість обкрадає повністю, брати і сестри. Через оцю гординю. Через оцю гординю. Так само ці люди, які високої думки, вони надіються на свої сили, а не на силу Божу, на зв'язки певні, на свій матеріальний стан. Вони будуть надіятися до кінця. Но не на Бога, брати і сестри. Горда людина ніколи не буде надіятися на Бога. Так, вона буде, може, показувати, що вона там молиться, що вона щось це, але вона не надіється по-справжньому на Бога. Вона не довіряє Богові вже. Вона все буде робити, аби своїми силами ось ці питання вирішити. А Бог так не хоче, брати і сестри. Бог хоче, щоб людина прийшла, смирилася, сказала, я без тебе ніхто і ніщо, наповни мене, дай мені мудрості. А ті люди горді, вони ніколи не просять, дай мені мудрості. Бо вони себе рахують, що вони вже все знають і вже всього досягли. Їм не потрібно навіть вже просити цього в їхніх очах. От візьмімо навіть, уявімо собі, пастор Лаодикійської церкви. І ця церква Лаодикії. Уявімо собі, там такі сильні страшні слова написані. Я не знаю, як ми читали, правда, треба задуматися. І там каже, ви вже багаті. Ну вдумаємося, каже, ми вже багаті, каже цей пастор. Ми вже збагатилися, нічого не потребуємо. Це ознака гордості. Людина, яка каже, мені не потрібен вже Бог, ні його присутність, ні його слово, ні його сила, ні його слава не потрібні. Я вже всього досягнув, все є досконале. Це ознака гордості. І дуже часто такі люди, вони є супердуховні люди. Я вам чесно кажу, такі люди, вони є дуже супердуховними.
От ви не зустрічали таких людей, де я особисто спілкувався, і одна людина, з якою я спілкувався, вона казала: наш пастор самий кращий. Самий кращий з всіх пасторів. Наша церква саме краще молиться. Саме краще, нема кращої. Ну, я особисто зустрічав таких людей, тому я говорю з практики. Брати і сестри, це ознака гордості. Це ознака гордості. Не можна так говорити. Не можна так про себе думати. Якщо ми думаємо про себе дуже високо, перед Богом це гидота, як казав Ісус Христос. Ми маємо не так говорити, а ми маємо дякувати Богові за церкву, за служителів, за пастора, за членів церкви. От дивіться, коли стають на проповідь брати такі гарячі, які проповідують здорову науку Євангелія, які твердо тримаються і непохитні. Знаєте, моя молитва за них яка? Господи, збережи їх. Боже, щоб вони продовжили в тому дусі, щоб сатана їх не зламав. Бережи їх, Господь. Так, щоб вони не піддалися навіть тій гордині. Треба за них молитися, треба за них переживати, брати і сестри. Це важливо. Це важливо. Коли ми можемо сказати, так само бачимо, що горді люди, вони, як ми говорили, хваляться в чужих працях, вони засліплені своєю гордістю, не здатні бачити себе у світлі Божого Слова. Ну і горду людину дуже замітно по розмові чи по їхніх вчинках. Правда замітно? Замітно. В неї відсутність простоти. Вона є недоступна. Людину горду зразу видно, як вона себе несе. От навіть, наприклад, як вона стає проповідувати, її можна побачити. Ви скажете, як так зразу побачиш? Побачиш. По мові. Та людина, яка вже має зустрічалася з гордими людьми і знає Боже Слово, вона вже може побачити, що ця людина трошечки в неї вже гордість підкрадена. Так? Бо людина проста. Повірте, з нею вона до неї аж тягнеться, аж до неї хочеться тягнутися. З такою людиною хочеться дружити, хочеться разом Богу служити, хочеться разом досліджувати Святе Писання, хочеться разом молитися, хочеться разом робити Божі справи. Ця простота притягує нас до цього. Аж просто хочеться з такими людьми дружити. Христос був простий, правда? Апостоли були прості. І всіх людей Господь хоче, щоб вони були якими? Простими, брати і сестри. Простими, не гордими людьми. Так вчить нас Слово Боже. Тому я всім нам бажаю, щоб ми були людьми тими, які дійсно про себе не думають більше, ніж написано. Що ми завжди старалися аналізувати свій духовний стан. Що ми завжди розуміли, що ми навіть коли щось робимо на славу Божу, що ми, як казав Ісус Христос, ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що мали зробити. Що ми ніколи не превозносилися один над одним, бо як ми поводимося з людьми, так з нами поведеться Господь. Що ми ніколи не принижували, по головах не ходили один одному. Що ми ніколи не зневажали. Брати і сестри, це важливо.
Це важливо, бо це є все признаки гордості, коли людина це все собі дозволяє. От навіть як і написано в Слові Божому, 1 Солунян 4 розділі, що ми тіло своє хранили як? Берегли в святості, честі і не кривдили своїх братів. А хто може кривдити? Вже та людина, якій підкралася ця гордість. Вона може кривдити, бо месник Господь за все це буде віддавати. Я завжди кажу, Давид колись говорив, краще не впасти в руки Божі, пам'ятаєте? Точніше, краще впасти в руки Божі. Оце покарання, три покарання. Але в новому заповіті написано, страшна річ упасти в руки Бога живого. Коли людина є в належному стані перед Богом, вона буде мати великий спротив. Вона буде мати спротив з боку диявола, з боку його слуг. Вона буде мати спротив з боку невірних людей в церкві. Вона буде це мати. Це нормальне явище. Це признак того, що ми не йдемо за течією, а йдемо проти течії. Це признак того, що життя Христове є в нас. І ми будемо мати великий спротив. Але коли з нами Бог, то хто проти нас? Бог нам дасть силу вистояти це. Но ще гірше, коли людина починає в гордості своїй йти проти Бога. Людина горда, вона стає богоборцем, брати і сестри. Вона йде проти Його слова. Вона йде проти Бога, проти Його науки. І коли вона так робить, це дуже страшно. Тому що з Богом справу ще ніколи ніхто не виграв. Кожен стане перед Богом. І там не поможе, чи мені, чи комусь з нас погони, що я був єпископом, я мав великі зв'язки, я був проповідником, я не знати, ким я був, пророком був. Там не поможе мені ці зв'язки, якщо я не був вірний Господу, якщо я був гордим, брати і сестри. Більше того, Господь гордих, Він завжди, як написано в Слові Божому, Він завжди виявляє навіть ще при житті ту гордину. Повірте, от людина в гордині, вона в тайних гріхах знаходиться. І хочемо ми цього, не хочемо, питання часу. А Бог може це все просто що зробити? Виявити. Виявити, тому що Бог посоромлений бути не може. Що людина сіє, те й вона жне. І ми можемо бачити на теперішній час, як теж Господь може це робити. Коли Богові вже просто переповнена вже чаша гніву беззаконня цієї людини, коли вона вже просто собі знахабніла, знаєте, є таке слово, знахабніла, просто вже перевищила всі рамки Божої милості. От і Господь може просто це виявити і зупиняти цю людину повністю наяву, щоб це сталося. Тому що написано, що люди лихі і дурисвіти, а вони є теж гордими людьми. Вони будуть мати успіх в церкві, серед народу Божого, будуть мати успіх. Але далі написано, до часу.
Не завжди до часу. Бог може виявити це. І краще, коли Бог ще, людина, як стала десь трошечки гордість підкралася, краще, коли Бог докоряє, і зразу прийняти це і виправити, поправити це. Бо коли людина повністю вже відступила від Бога, і вона вже не чує голосу Божого і докору свій адрес, це вже велика біда. Саул, коли він вже повністю Дух Божий його залишив, зауважимо, що там написано, Бог йому вже не відповідав. Ні снами, ні Уримом, ні пророками, Бог вже просто мовчав. Тому гординя може довести до великого і доводить до відступлення від Бога, до зневаги Духа Святого. Вона доводить до цього, брати і сестри. Я не кажу вже наслідок інших гріхів, які там людина вже попадає, то вже окреме питання. Але це робить одна з причин гординя. Людину до цього доводить. Тому хай Бог береже мене, хай Бог береже вас, ваших служителів, вас особисто береже, що ми завжди старалися бути обережними, дальновидними, тому що це така хитрість сатани, це такий угачок, це така уловка, що людина, коли попадає на неї, вона сама навіть цього не бачить, що вона вже там, що вже започаткувалася ця гординя. Вона вже не бачить. Тому треба завжди бути в пильнуючому стані, обережному стані. Треба завжди дивитися на Ісуса Христа, дивитися на апостолів. А апостоли говорили такі слова. Ми як найостанніші серед всіх. Ми, каже, нас б'ють, ми страждаємо, ми переносимо все це, але ми не проклинаємо, ми благословляємо. Зараз час свободи гординя дуже розпоширена, тому що дуже добре живеться. А коли якісь обставини є для народу Божого, гоніння, переслідування, такі коли Бог зжимає народ Божий, повірте, там менше тої гордині. Там менше тої гордині. Тому що горда людина, вона не захоче бути переслідувана за Христа. Вона ніколи, вона відречеться, вона не піде на страждання. Тільки людина богобоязлива, тільки людина смиренна, тільки людина, яка всім серцем любить Бога, вона піде цією вузькою стежиною і дійде до кінця. І її не зупинять ні гоніння, ні переслідування від любові в Христі Ісусі. Хай всіх вас і нас разом благословить Господь. Закликаю до щирої молитви. Амінь.